Учениця двадцять першої гімназії восьмого А класу Стихаревої Анастасії. Володимир Сосюра. Як не любити рідну мову. Як не любити рідну мову і як її не берегти, коли із нею вдаль грозову ми йшли на бій, і я, і ти. Коли за кожне рідне слово в нас слали кулі вороги, ми збили з нього злі закови, щоб ширить щастя береги, щоб з ними йти в нові походи до осяйних життям висот. Бо мова – це душа народу, народ без мови не народ. Вона для нас, як сонце блиски, що крають ночі каламуть. Її ми чули ще з колиски, то як же мову цю забудь? Вона як світло, хор в ефірі, як білий сад, весняний сад. Ні, ні, не вірю, я не вірю, щоб ти забув її, мій брат. І в миру дні й години бою її нам треба берегти. Де б ти не був, вона з тобою, іде звитяжно у світи.